Всім доброго дня. Сьогодні восьме листопада. Почав на ділянці садити ведмежий горіх. Трошки не встиг продіскувати землю. Ну нічого, буду щось весною робити. Так, схема посадки п'ять на чотири. чотири в мене в ряду, п'ять між рядами. Як я сажаю? Ведмежий один. Це буде привитий сюди опилитель. Потім сюди, наприклад, візьмемо сорт Караманівський. Сюди на собственному корні Караманівський. Потім чотири на ведмежий привиті. І так воно буде повторятись. Опять е, е, привитий на ведмежий опилитель, потім на собственних корнях і чотири привитих. Тобто кожен шостий саженець в мене буде опилитель. Значить, як я сажаю. Трошки вийшло привезти води. Ну, буду давати небагато, скільки, скільки вийшло. По два літри на кущик. Ну, хоч так. Значить, ось викопав ямку. Суперфосфат добриво. Даю десь сто п'ятдесят грамів на саженець. Так ось. Так, зараз секундочку. А, саженець потеряв. От. Сажаю, значить, ось верхнє коріння не більше, заглиблюю не більше п'яти сантиметрів від верхнього кореня. Десь три-п'ять сантиметрів. Десь отак буду закапувати. Суперфосфат перемішую з землею. От. Ну і сажаю. Зараз.
Pack your shit, 'cause I know thanks to water I will let go. So let's go, let's clean our souls. I wanna sing while the water flows. Let's go to the river to see things clearer, and then we'll shiver. Let's go to the river, la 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 la. I go to the river.
Отак.
I go to the river.
Все, воно ще польється, зверху ще чуть-чуть присипеться. В принципі, чому я м, вирішив однолітні саджанці ведмежого висаджувати на ділянку? При, при, при викопці саджанців так найменше по, повреждається коріння. От, тут воно в мене приживеться, і вже наступного року я буду пробувати його прививати, якщо все буде добре.
Прямо на місці, на ділянці. Щось мені здається, що так буде краще, аніж прививати себе вдома і потім пересаджувати, там буде сильно обрубуватися корінь. То мені, мені здається, що так буде краще. Ну, подивимось. Все, всім, всім до побачення, до наступних відео.